Так, щось я свої лілійки не знімала в цьому році, ніяк до них не доходить очередь. Красунечки мої. Ось лілейничок який. Так, красавиці. Ой, аж пов'яле сонечко. Отак. Так. Мої хороші. Так. Це лілейничок учора посадила. Ой, всі гарнюненькі, гарнюненькі. Це теж вчора посадила. Опа, все. Так, а де ж Валера? Не поняла. У хаті нема, тут нема. Прийшла провірку робити, нема кому. Так, що тут у мене? Ой, рочки, манюні. Ох, і яблука пахнуть. І тут ось маленькі. Ой. Вчора щось не догляділа. А, тут кабачки. Ой, моїх. Ти один тут? А, це на тому кущі два. Тут один. Оці. Фух, щось так, що вже заморилася сьогодні. Щас залізу ще на огірки. О, треба полити їх. Красунчики, дивіться, які. Ой, видно чи ні? Не знаю. Видно, наче. Наче видно. А тут ось загубився. Он який. І тут також воно. А дітлашня вчора поїжджала. Ми огірочки не провірили. Отак. Вони ростуть як з водички. Ох, яблук стільки нападало. В цьому році такі смачнющі, солодкі. От зелені завжди кислі, а в цьому році зелені і солодкі.
Так, все, звіробойчик розцвів. Оп. Отак. Цибулька вже жовтіє. Капець, треба фотку зробити отаку ось. Раз. <laughs> Отак. Ці, що у холодку огірки, бачите, стоять як. А ті, що трошки на сонечку вуха попускали, спека така, треба шлангу поставити та залити. Ото такі діла. Малинку поїли вже, пощупали ми з малечою. Нема де ж Валера дівся. Чоловіка загубила. Отак. Нема дощу. Ой, Господи. Ягодка малинка. Я вже, ви знаєте, не хочу дивитися ні на ягодку малинку, ні на що. Вже не хочу. Слава Богу, врожаю в цьому році. Але чересчур коли, то теж нехорошо. Поховалася. Ну, основну масу пособирали. Вже понаїдалися і ми, і дітки. Понароблювали так, треба забрати її. Наша малинка, ягодка малинка. Ой, заглядаю в клубнички, вже хочу, щоб абрикоски поспіли. Ось, красавиця. Це в нас така абрикоска, ну вона захворіла, ми не спіли її по цей. Ой, клубнику треба поливати. Не спіли обрізати її. От де молоднячок, дивіться, прицеплялися абрикоски. А там усе попропадало. Це все треба пообрізати. Ну нічого. Я думаю, ми спінемо і пообрізаємо. Так, хотіла ще показати черешенька.
Моя з Почаєва. Не можу мимо пройти. Ось насобирала вже. Так, черешенька моя з Почаєва була одна вишенька червона. Ми її з'їли з Валерою ту вишеньку напополам. Отака вже вийшла вона. Ой, о, тут ще й клубничка є. Ха, капець. Ой. Ох, так. Тут ось яблунька. О, появився Валера. Воно яблучко яке, дивіться. Оп, надо полить, щоб не по це. А де ти був?
Як? Тут?
Не я кажи, я там воно тебе вже шукала, тут шукала.
Вот там рвав.
А, у смородині?
Ні, у.
В петухах? Понятно. Оце так.
Мабуть, часник треба вибирати, бо він сохне.
Оце такі гарбузи наші. Ви бачите, ми не поливаємо їх. Пече, жара, дощу нема. А часник я тобі ще неділю назад казала, що треба вибрати.
Може, може вибирати його треба.
Ну, я ж тобі говорила.
Бо він, бо ми його потім не цей, бо пересох.
Не да. Я ж тобі казала, що я вже бачила і в Ютубі, і в Тіктокі люди вже повибирали.
То може не сапать, а чи сапать?
Та не хочеш сапай, на, дивися ось.
Висапать пот. Дякую.
Бери, їж.
Я... Оце обід ти мені принесла в поле.
Ні, а, у поле, да. А я ж тебе покормила?
Покормила.
Да.
Смачний бульйон.
Бульйончик з петушка смачненький, а Валера мені за це зварив чашечку кофе.
Ага. Да.
Смакуй, смачно.
Та ну, не на камеру, я не люблю на камеру.
А, тю, я забула. А оце ось, бачите, цибулинка. Все дітям так нравилося. По росту вони така вигнала, діти менші, отакі. Діти отакі, <laughs> а ось попоки. А цибулинки які. І так казали, бабушка, так красиво, такое миленькое. <laughs> Де вони його почули? Так, а це ось Валера хоче часничок показати.
На.
Це падалішній чи тутешній?
От, да, от там вирився. Ні, падалишній вирився.
Вирим, ви, викопаємо, навірно, Валера його. Хай не мучиться.
Ну, вже не сьогодні, а післязавтра.
Да, хорошо. Так, все. Йдемо далі.
Цвіте твоя красавиця.
Красавиця цвіте.
Зараз під, під, підворушить треба помідорчики і перчик.
Та його все треба ворушити.
Ні, я підворушу, оце ж бач, потріскалось. Після поліву.
А, м,
Не мульчирує. Бачиш, в цьому году такого врожаю на помідори, мабуть, не буде.
Не буде, ні.
Не, не, не мабуть, а не буде. Пустоцвіту багато.
Да, немає зав'язі, як кожного року.
Ну, нам поїсти буде, а наконсервувати ми м, наконсервували багато, нам хватить.
Ну, нічого. Якщо не буде, то я не переживаю.
На там на, на года на три.
Томато є. А ти бачиш, у нас уже стільки перцю пов'язалося.
Да, я бачив. Не, не, ба- ну, я не дуже заглядав, а так як поливав, то бачив при.
І там воно. А тут прям здорова десь перчина є, а ну йди десь її.
Зараз возьму два.
Так що, е, дівчатки, коли ти сам вирощуєш і воно там десь прицепляється, ти до нього заглядуєш і дуже-дуже довольний.
Уже, уже трошки, уже і следующий, бачиш, що підв'язувати треба далі. Як быстро, все, слава Богу.
Угу.
Ну, а що?
Ага, ось о перчинка. Ой, дівчульки, дивіться.
Чим багаті, тим і раді.
О, це наша перчинка вже перша, бачите?
Ого, да, я в такої здоровий.
А там менші.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Да.
Ну, менше я бачив.
Ой, так що то так. Кажу, показувала стільки, по- стільки яблук на.
А.
Ага, і ось. о. А сьо аж дві прицепилося. Отак. Ось показувала стільки яблук. Це ж взагалі.
Сушить, треба насобиратися, порізати як веч- вечором, як стемніє, можна різати, бо на город не вийдеш, а якщо світло буде.
Та собирать же ж різати надо, ну. Фух. Ну, а нема ж світла.
Вечором, я кажу.
А, нас уже виключають світло два на чотири, так що ми поки сидимо без світла.
Пока, пока е, світло на дворі, то на городі можна порад, копошитися.
Да.
А як стемніє, якби світло було, то можна на дворі і порізати яблучко.
Так, я, наверное, кину Валера шлангу, та нехай огірки заліє.
Ні, я ж посипаю, да, потім кину.
А, ти будеш сапати? А, проворушить хочеш.
Не. Ну, ось що я попідв'язував огірочки наші, бачите? І вони вже цепляються, пішли вверх. Тож лежали, мало, і вушками махають, да?
А я ж показала, там воно огірочки прогавили. Поля поїхала додому, а ми діткам не зірвали огірки з тобою.
Ну, от що ти зробиш?
Ну, ну прийдеться мучитися самим їсти.
Да.
Бо Полі, знаєш, на...
Це тобі твоя забота.
да, е, бо Поля, наверно, завтра не приїде.
Ось, о, бачиш, і рванули, як вони швидко, бачиш?
Ага.
Молодці. І там, і тут.
Ну, просапаєш, а потім мені крикнеш, я шлангу кину, та ну да.
Да. Ну, я можу тобі в першу чергу зараз просипати тут, а ти потім їдеш.
Давай. А я все одно сидю, он там же ж у мене поки закипить.
А помідорчики твої падалішні, ось такі задушили вони їх.
Да, ну нічого.
Ну, оце так ми підв'яжемо, сразу направимо їх, а потім вони лізуть самі вгору.
Тільки поправляємо, може, де що, хто не так.
Да.
Так що походили ми з вами, а ось семириночка, дивіться, теж в цьому році. Кожного року ця яблунька родить. Така уже красунечка.
О, бачиш, ну а це, а це вже треба, хворіють помідори.
Така. Обрізати треба, обривати, да?
М, І вершок, і що ти з- І завязі немає, і вершок треба обрізати.
І зав'язі нема. Угу.
Ну, що ти зробиш?
Пожовтіли.
Угу.
Та нічого. Як буде, так і буде. Зато ось оці кра- красунчики наші, е?
Оброблять, оброблять.
Які нарадуватися не можемо. Урожайчик. Вони великі не ростуть, такі прикольненькі. Ще раз показую. Ой, а ось аж до цього доберуся. Де він, де він, де він, де він? Видно? Видно воно. Вони, фух, заморилася, поки огірок вам показала. Так, ну що, мої хороші, всім дякуємо, хто був з нами. Трошки показали вам свого хазяйства, хоча ми його кожного дня показуємо, але все одно, щоб вам скучно не було. Да?
Да. Так.
Всім миру, добра і спокою. Я пішла. Далі, а Валера буде зараз прошарудить мені отут огірочки,
Ну і досапаю часник уже і просоли.
а я їх про цей, про полью, нехай ростуть далі. Баштанчик теж заливала, він прям пішов. Оце щось, коли я сапала, Валера?
Я сапав вже.
А я після тебе вже сапала.
Ну, а бур'яном надивив.
Воно, дивіться. Ось.
Що ти пропустила, що я пропустив.
Що я, що Валера одинаково. Ось. А ще поливала е, баштан, так воно взагалі роз, е, цей, е, сходить, як, як на дрожжах. Отак. Так, все. Пока-пока, мої хороші.
Пока-пока.
Пока-пока.